Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Смартфон з проектором звучить як щось із майбутнього. А ось і ні. На ринку вже є такі моделі, і одна з таких Ulefone Armor 34 Pro. Це захищений смартфон із DLP-проектором, величезним акумулятором на 25 500 мАч, LED-прожектором на 1000 люменів. Тут є все, що може знадобитися у найнеочікуваніших ситуаціях. Але головне, чи справді це все працює так, як обіцяють? Давайте розбиратися у цьому відео. Перед початком традиційно вподобайка, підписка, а ми полетіли. Почнімо з того, що цей смартфон не ховається за скляними панелями. Armor 34 Pro виглядає потужно, агресивно і дуже впевнено. Його корпус – це поєднання металу, пластику, гуми та скла, яке формує броньований моноблок вагою 825 грамів. Так, це багато, але ця вага не просто цифра. Вона означає, що всередині величезна батарея, серйозна система охолодження, захист і цілий міні-проектор. Корпус сертифікований за IP68, IP69K і MIL STD 810H, тобто смартфон не боїться води, пилу, падінь на бетон і температур від мінус 20 до плюс 60 градусів. Якщо ви працюєте на будівництві, в полі, в лісі або у дорозі, вам не треба хвилюватися, що він не витримає. Ви можете його впустити, намочити, залишити на снігу, і він все одно працюватиме. На корпусі масивні борти, прогумовані кути, металеві вставки, кнопки фізичні натискаються чітко. Є додаткова функціональна клавіша, яку можна запрограмувати під будь-яку дію. Камера, ліхтар, диктофон, запуск проектора. На окрему увагу заслуговує фірмовий роз'єм U-Smart для підключення фірмових модулів. Це цікава опція для професіоналів. Так, в кишеню джинсів він не влізе, але це не просто смартфон, це інструмент. Екран тут великий, 6,95 дюйма, IPS-матриця з роздільною здатністю 2460 на 1080 пікселів та частотою 120 Гц. Яскравість 600 ніт, захищає дисплей скло Gorilla Glass 5, а сам екран має помітні бортики по периметру. Це класична особливість смартфонів Ulefone. Завдяки цьому скло не торкається поверхні навіть при падінні плазом. Дрібниця, але в реальному житті це захист від розбитого екрана. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Так, кольори не такі соковиті, як в AMOLED, але зате зображення чітке, природне і не викликає втоми очей. Усе, що потрібно, є, а надлишки тут не головне. Ulefone Armor 34 Pro побудований на процесорі MediaTek Dimensity 7320. Це один із найновіших і збалансованих чіпів середнього класу. Він не перегрівається, не витрачає забагато енергії і забезпечує швидку роботу Android 15 навіть із десятками відкритих додатків. Частота основних ядер 2,5 ГГц, що цілком достатньо для комфортного користування будь-якими сучасними програмами. В парі з процесором працює 16 ГБ оперативної пам'яті, вбудованої пам'яті 512 ГБ, це більше, ніж в деяких ноутбуках, до того ж є підтримка карт пам'яті до 2 ТБ. Система Android 15 з фірмовим інтерфейсом Ulefone працює швидко, меню логічне, жодних лагів чи недоробок у прошивці немає. Інтерфейс адаптований для великих екранів, а в налаштуваннях багато додаткових інструментів саме для польових умов: керування жестами, розумне підсвічування, налаштування кнопок тощо. І от ми дійшли до найцікавішого – вбудований проектор. Це не додаткова іграшка, а повноцінна функція, яка реально працює. Ulefone Armor 34 Pro став першим у своїй лінійці смартфоном з якісним DLP-проектором, і тут компанія дійсно зробила ставку на результат. Яскравість 150 люменів – це один із найкращих показників на ринку в категорії мобільних проекторів. Зображення чітке навіть при невеликому зовнішньому освітленні. У повній темряві виглядає дуже круто. Автоматичний фокус – це один козир. Вам не потрібно нічого налаштовувати вручну. Смартфон самостійно визначає відстань до поверхні та налаштовує фокус, щоб зображення було чітким. Корекція трапеції під кутом до 40 градусів. Навіть якщо ви тримаєте смартфон не прямо перед стіною, а під кутом, зображення буде прямокутним. Система сама вирівнює картинку, і це працює стабільно. Можна поставити смартфон на стіл, направити його вгору і дивитись як на екран. Якість проекції не така, як на телевізорі, і це треба розуміти. Роздільна здатність тут 854 на 480 пікселів, але яскравість у 150 люменів і гарна передача кольору роблять зображення приємним для ока. Звісно, для комфортного використання потрібна темрява або хоча б затемнене приміщення. По суті, ви можете влаштувати кіноперегляд у будь-якому місці, хоч удома, хоч на роботі, хоч десь на березі річки в наметі. Раніше таке здавалося фантастикою, а тепер це вже просто функція у вашому телефоні. Можна дивитися фільми на відпочинку або показувати дітям мультфільми перед сном. Ulefone Armor 34 Pro також має повноцінний LED-прожектор. Його яскравість 1000 люменів, а це вже рівень ручного ліхтарика для туризму. У темряві такий ліхтар реально пробиває простір на кілька десятків метрів. Можна впевнено йти лісом, працювати в підвалі, лагодити щось уночі на вулиці або навіть сигналізувати з далекої відстані. Є кілька режимів яскравості, серед яких постійне світло, економний режим, режим SOS для надзвичайних ситуацій, а також синє і червоне миготіння. Фізична кнопка активації ліхтаря винесена на корпус, її легко знайти на дотик навіть у темряві чи в рукавичках. Основна камера смартфона складається з трьох модулів, два з яких на 50 мегапікселів з світлосилою f1.8 та f2.0, і третій на 64 мегапікселі світлосилою f1.8. З огляду на ціновий сегмент пристрою, камера демонструє цілком достойну якість знімків, як за передачею кольору, так і за рівнем деталізації. Портретний режим працює впевнено, фото виходять чіткими з природною кольоровою гамою та акуратним розмиванням фону. У нічний час якість зображення очікувано падає. Фотографії з Стають менш різкими та трохи замиленими, але їх все одно можна використовувати.
Тест запису відео на основну камеру смартфону, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Це у нас світла пора, є можливість перемикатися на двократний зум. І це легка ходьба, тобто картинка доволі плавна. Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу. Також можливість перемикатися на двократний зум.
Фронтальна камера отримала модуль на 32 мегапікселі з світлосилою f2.5. Селфі виходять стандартної для цього класу якості. Хотілося б більше деталізації, проте загалом результат задовільний. Портретний режим теж присутній, працює стабільно, але з незначними помилками. У темний час доби якість знімків помітно знижується, з'являється більше шумів, а деталізація різко падає.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфону, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфону, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Якщо ви вже подумали, чому ж смартфон такий великий і важкий, то ось причина. Акумулятор на 25 550 мАч – це рекордний показник навіть серед захищених смартфонів. Для порівняння, середній сучасний смартфон має батарею близько 5000 мАч, а тут у 5 разів більше. Що це дає на практиці? Смартфон може працювати 5-7 днів активного користування або до 2-3 тижнів у режимі очікування. Він підтримує швидку зарядку 66 Вт, що здавалось б для такої батареї недостатньо. Але насправді смартфон заряджається приблизно за 2 години. Для такого акумулятора це блискавичний результат. Вже через годину заряд понад 60%. Є також провідна реверсивна зарядка 10 Вт. Ulefone Armor 34 Pro я б обирав насамперед за захищеність, автономність, проектор і ліхтар. Якщо вам справді потрібні такі інструменти для роботи, подорожі або нестандартних умов, ви можете бути реально задоволені. Тут усе на місці, і головне, воно реально працює. Якщо ж ви шукаєте смартфон для ігор або якийсь телефон, який ви будете щодня використовувати в звичайних умовах, цей смартфон буде занадто важким, незручним і ви залишитесь незадоволеними. Тому вибирайте уважно. І, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Ну а свої думки про цей смартфон напишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.